Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Обов'язково підписуватись прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена ранкова вправа, фізична вправа, я маю на увазі. Ми з вами переходимо, робимо невеличку розминку та вправу на витривалість. Потримаємо сьогодні планку, потримаємо сьогодні стійка на локтях. Розпочинаємо розминку. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, шість, сім. Закінчив. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Повороти голови вправо, в ліву сторону. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчив. Дуже добре. Руки перед собою. Раз. Потягнулись догори. Два. Стаємо на носки. Руки в сторону. Три. Опускаємо. Чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Перед собою руки. Раз. Тягнемось догори. Стаємо на носки. Два. Руки в сторону. Три, чотири. Раз. Два. Тягнемось. Стаємо на носки. Три, чотири. І раз. Два. Тягнемо, стаємо на носки. Три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Ноги на ширині пліч. Розпочинаємо. Раз, два. Спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Молодці. 17, 17, 15, 20. Молодці. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. 15 нахилів тулуба якомога нижче. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Наостанок. На раз стаємо на носки, на два перекатимось на п'ятки.
Розпочинаємо спокійно. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Тягнемо на носок на себе. Стаємо на п'ятки. Два. На носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. І на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. І переходимо до вправи. Стійка на локтях, 15 рахунків рахуємо. І на сьогодні все. Спокійно становимось. І розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. На сьогодні все. Будьте здорові, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте робити ранкові вправи. Я маю на увазі не тільки розминку, а вправи, що ми з вами робимо на розтяжку, на силу, на витривалість, на гнучкість. Будьте здорові, до побачення, до інших зустрічей. На все добре, діти.